13 лютого 1991 року Верховна Рада розглядає питання про призначення референдуму Горбачовського про збереження Радянського Союзу. А напередодні, 12 лютого, Верховна Рада створила Автономну Республіку Крим. І от 13 числа такий Володимир Шлемко, народний депутат із опозиції, виступає і каже, що вчора відбувся торг, який можна зіставити із Переяславською радою.
Так.
Учора хтось нажимав на кнопки пультів для голосування. Прийде час, коли доведеться нажимати на кнопки пультів зенітно-ракетних комплексів. Уже через день після проголошення акту проголошення незалежності України прес-секретар президента Російської Федерації Бориса Єльцина Вощанов заявив, що Росія може мати чи буде мати претензії щодо територіальної цілісності республік, які стали на шлях незалежності.
Цілісності.
Тоді була дуже така жорстка реакція із боку Леоніда Макаровича Кравчука, як голови Верховної Ради, і президії, і Народний рух України відгукнувся такою потужною заявою, і прилетіли до нас вже 28 числа дві делегації. Делегація Союзної Верховної Ради і від з'їзду, Союзного з'їзду. І вже під час переговорів вдалося написати таке комюніке, яке посилалося на угоду 90-го року між Україною і Російською Федерацією, де було положення про визнання існуючих кордонів.
Угу.
І цим комюніке була дезавуйована ця заява. Але це нічого не означало. Бо, знову ж таки, був референдум попереду у нас, і Росія розраховувала, якщо не зірвати цей референдум, то принаймні зробити такий результат, щоб там 50 на 50. І вони почали таку кампанію дискредитації самої ідеї незалежності, що це дурниця, що це витівки, що цього український народ не хоче, що це яка групка якихось там політиків, от затягує народ не тоді, куди треба. Почали лякати нас і світ ядерним Армагеддоном, бо от в Україні ядерна зброя, в Росії ядерна зброя, будемо обмінюватися ударами і так далі, і так далі.
Так. Зрозуміло, да.
Але це нічого не подіяло, тому що політики були налаштовані у цьому напрямку, розуміли історичний момент, вони розуміли, що вікно історичних можливостей завжди відчиняється на короткий час.
Так.
І треба діяти рішуче, і треба діяти дуже продумано у цьому напрямку.
Як ви оцінюєте сьогоднішню ситуацію в нашій країні?
Це найбільший виклик, який знала наша нація от за останній цей період, тому що йде війна, російсько-українська війна. Вона випробовує сьогодні націю у всіх напрямках. І сьогодні треба повна суспільна мобілізація у всіх сферах національного буття, і в військовій сфері, і в економічній сфері, і в інформаційній сфері, і в сфері там формування патріотичних настроїв. Інакше ми не вистоїмо. А для того, щоб відбулася отака додаткова мобілізація нашого суспільства, треба, щоб приклад показала наша влада. Влада сьогодні має створити уряд національної єдності чи не національного порятунку. Всі сили політичні, і правлячий сегмент влади, і опозиційний сегмент влади, вони повинні бути під одним дахом у Верховній Раді. Ця більшість має сформувати уряд, і вони мають тягнути цей віз в одному напрямку. Так було в Великій Британії у 40-му році, коли німці напали на Велику Британію, і треба було проводити вибори, але тут війна. І тому Черчилль, який на дух не переносив своїх опонентів, наприклад, лідера лейбористів Етлі, він його робить першим заступником, і всі депутати, які були у парламенті, входять у більшість. І 615 депутатів тоді британського парламенту, 604 входили в цю більшість.
Нічого собі.
І всі 5 партій, які тоді були, вони війшли в уряд. Нам треба це робити. Це буде показувати, що ми адекватно діємо на ці всі виклики. Ми будемо зовсім інакшою мовою говорити до Заходу. І народ побачить, що депутати, що політики ставлять інтереси держави вище своїх особистих інтересів. І тоді появиться оцей рівень мобілізаційний, появляться знову люди патріотичного такого напрямку, не будуть ховатися, уникати від свого обов'язку захищати вітчизну. Тому це для нас найтяжчий період, це випробування дуже-дуже велике.
А яким ви бачите майбутнє нашої держави?
Ну, безумовно, я бачу Україну великою державою. Ми повинні виграти цю війну, але виграти цю війну не для того, щоб знову законсервувати те, що в нас було, а ми повинні стати кращими. І ставати кращими ми повинні вже зараз, а не чекати, поки вже потім закінчиться війна. Тобто ми повинні бути патріотами держави, ми повинні допомагати Збройним силам України, ми повинні засуджувати і боротися з цією корупцією, ми повинні бути дуже вимогливі до нашої влади, от, і виставляти їм претензії такі, як треба. Бо коли влада ігнорує Конституцію, то як ми можемо цю Конституцію показувати світу як наш бастіон, як наш захист?
Ну так, звісно.
Я маю на увазі закон про множинне громадянство. І вся ця братія така ліберальна сьогодні з таким постмодерністським мисленням починають розказувати, що Це Конституція допускає робити, тому що при Медведчуку був такий аргумент, що чому можна мати друге, третє громадянство? Тому що той, хто писав Конституцію, він записав, що єдине громадянство це в Україні і в одній області, і в іншій, і в третій області, і так далі. Да це держава унітарного типу, там єдине громадянство. Тепер інші кажуть, що ні, громадянство у нас єдине, це треба розуміти не як єдиний інститут, не як єдиний інститут зв'язку держави із громадянином, із її обов'язками і правами, а це, ну, якийсь такий механізм устрою, територіального устрою, який позбавляє людину оцих обов'язків, оцих прав.
Угу. Так.
Да це, ну, страхіття. А справжня ціна цьому закону, справжній намір, це для того, щоб доступитися до українських природних ресурсів.
Ну, так. А що для вас означало голосування за акт незалежності України у 1991 році?
Ну, це здійснення моєї мети, це здійснення мрії всього українського народу. Це показувало, що ті жертви, які поніс народ на боротьбу із своєю країною, вони не пропали. І що ми не змарнували пам'ять про цих людей, що ми не змарнували цієї енергії народу. Це той, хто голосував за акт проголошення незалежності України, це людина, яка побувала на вершині політичної діяльності. Вищої вершини немає.
Немає.
Бо ти є засновник самостійної української держави України. Ти є та людина, яка через факт заснування держави відновила українську державність, за яку боролися цілі століття українців. Тому це особливий предмет гордості, це велике щастя, великий привілей, що мені от випала доля бути серед засновників самостійної української держави.
Так. Наша громадська організація «Захист держави» дуже дякує вам за цікаву розмову. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!